Всім-всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Хто мене не знає, я Андріанна Веклич, продюсер експертів і блогерів взагалі в Україні. І сьогодні ми будемо розбирати з вами дуже-дуже цікаву тему. Це 5 моїх порад, як вам робити свої запуски, а саме прогріви, як писати, як робити прогріви саме не такі, знаєте, успішний успіх, щоб воно всіх там тригерило, щоб у вас охоплення всі падали і ніхто у вас не купляв. А як зробити такі прогріви, щоб у вас купили, у вас закохались як у людину і, звичайно, було дуже-дуже цікаво. Сьогоднішній такий урок, ролик я буду вам показувати прямо на дошці. Буду старатися представляти вам деякі приклади в монтажі, але не обіцяю, що на всі пункти буду більше вам пояснювати, розписувати, щоб ви абсолютно все зрозуміли. Сьогодні в нас тема, як я вже повторювалась, 5 порад для прогріву, щоб у вас купували, щоб аудиторія ваша ставала лояльною, щоб вас любили, щоб вас рекомендували. Перше, що я завжди буду говорити, давайте прям виведемо першою стрілочкою, це більше взаємодії. Тобто більше взаємодії. Що це значить? Дивіться, якщо ви зайдете зараз на мою сторінку в Інстаграмі, ви побачите, що в мене є записи всіх ефірів. Тобто я веду ефіри, я спілкуюся з людьми, я чітко знаю, на які теми мені виходити в ефіри, і я з цими темами виходжу в ефіри і розмовляю зі своєю аудиторією. Далі, що це ще означає? Давайте я вам прям буду так писати. Так, перше, це ефіри. Друге, це Директ. Дуже важливо спілкуватися з вашою аудиторією в Директі. Тобто, щоб, знаєте, як це не було виглядало? Ви така вся звізда, не спілкуєтесь з аудиторією, не робите для них контенту. Тобто ви виходите в свій інстаграм, в свій блог тільки для того, щоб ви продали. І ви дивуєтесь, чого в мене не купують, я ж такий класний спеціаліст. Люди розуміють, що ви і бачать, ну, типу, це понятно, що ви виходите тільки для того, щоб продати. Коли ви не виходите в інші якісь періоди, наприклад, у вас закінчився запуск, ви не виходите, люди у вас не будуть купувати. Тобто, і дуже важливо спілкуватись в Директі, відповідати на коментарі або там відповіді на сторіс вашої аудиторії, задавати запитання, хоча б напишіть там «Катя, дякую», а не просто лайкніть, да, відповідь на вашу сторіс. Будьте ближче до людей, і ви побачите, як відразу до вас лояльність виросте, як відразу вас будуть репостити, як відразу до вас будуть приходити на ефір, задавати вам питання. От коли ви будете даже окошко вставлять в сторіс, да, щоб вам задавали питання, ви побачите, як вам почнуть задавати питання. Тому що я знаю дуже багато людей, які в Окошки в сторіс, самі собі задають запитання і не розуміють, типу, чого їм ніхто не відповідає. От почніть, як мінімум, з того, що ви почнете спілкуватися зі своєю аудиторією в Директі. Далі, використовуйте більше сенсів. Давайте вам теж сюди це напишу. Сенси. Тобто більше смислів, більше жизни, менше оцих от тригерів, успішний успіх. Повірте, дивіться, успішний успіх буде продавати завжди, але він надоїв в такому об'ємі, розумієте? Тобто я також використовую, знаєте, тригери, де в запусках, де показую, да, чого я добилась, що в мене є, да, скільки там, не знаю, заробляю чи ще щось. Але чим більше у вас сенсів, чим більше у вас життя у ваших сторіс, тим лояльніше буде до вас аудиторія. Тому що я сама даже от від себе скажу, я знаю, що дуже багато хто так теж робить. Я відписуюсь від людей, які тільки тригерять. Тобто у них немає смислів, у них немає життя, у них немає лайфа, у них немає легкості. Я на таке не підписуюсь або довго не слідкую. Друга порада, як я вже і повторювала, але я хочу прям її виписати окремим пунктом. Давайте от сюди. Директ. Що це значить? Тобто, як я вам вже сказала тут, дуже важливо спілкуватися з людьми в Директі. І тепер послухайте, от прям є декілька левелів, знаєте, я так це називаю, спілкування в Директі. От на цьому моменті я хочу прям дати більше уточнень. Дуже важливо з людьми в Директі спілкуватись і переводити їх з етапу в етап. Давайте я прям це випишу. З точки в точку. Що це значить? Наприклад, зараз у вас такий етап вашого запуску, що ви ведете і грієте на анкету передзапуску. І, наприклад, через тиждень у вас буде вебінар. Якщо ви класно взаємодієте і ви спілкуєтесь в Директі, то вам люди будуть відповідати. Тобто у вас люди будуть активні. І дуже класно переводити людей з точки в точку, з етапу в етап. Тобто, наприклад, у вас є Катя, яка вам відповідає постійно на ваші сторіс. Вам нічого не заважає просто написати Каті: "Катя, привіт, типа, я тебе чекаю там завтра на вебінарі", написати, який у вас вебінар, типу, я тебе буду чекати, буду розбирати це, це, це. Розумієте, тобто у вас є лояльна аудиторія, і ви її перетягуєте з етапу в етап. Дивіться, мало того, що у вас людина прийде на цей вебінар. Далі, у неї вона буде сидіти на цьому вебінарі. Тобто доходимость Каті на вебінарі буде майже до кінця, якщо у вас класний вебінар, структура його. Далі, у вас буде суперлояльність. Тобто, прикиньте, це те ж саме, що ви заходите в салон, Або ви заходите там, я не знаю, в ресторан, і до вас звертаються по імені. Типа, Катя, привіт, там, не знаю, Катя, доброго дня, вам таке ж меню, як завжди, або Катя, там, доброго дня, там, хочете чай, каву і так далі. Це відразу у вас буде відчуття класної клієнтоорієнтованості і даже, знаєте, даже якщо в цьому салоні будуть якісь косяки, ви закриєте на них очі, тому що до вас там класне відношення. Так само в інфобізі. Тобто, оцей от етап директу я прям виділила окремим таким пунктом, тому що у нас не вміють експерти користуватись цим інструментом, як Директ. І я завжди кажу, що якщо ви вмієте правильно, грамотно з Директом користуватись, тобто працювати, можна навіть не виходити в сторіс, <laughs> можна навіть не робити прогріви. От, наприклад, я собі особисто я не роблю продаючі вебінари. Тому що, перше, я не хочу їх робити. Друге, мені реально, ну, типу, я вважаю, що от на моїх конверсіях, да, це не впливає. Тобто я набагато краще працюю з Директом, і я з Директу роблю набагато більше продаж, чим з продаючого вебінара. І от повністю всю схему, да, всі інструкції, як кому відповідати, як працювати з Директом, я даю в Академії запусків, але я хочу, щоб ви зараз в цьому безкоштовному ролику взяли для себе важливий інсайт, що Директ – це не просто взяти і лайкнути реакцію на сторіс. Директ – це один з самих мощніших інструментів в продажах. Третій пункт – це розуміння потреб. Напишу отак от. Потреби. Що це значить? Давайте візьмемо на прикладі психолога. От є психолог Настя. Вона веде свою сторінку, і в неї є, наприклад, продукт для людей, хто хоче підняти свою самооцінку. Да? Наприклад, от зафіксувала. І Настя продає цей курс, розказує, що ви піднімете самооцінку, що ви там, не знаю, будете просто богиней. При тому, що її цільова аудиторія настільки любить Настю психолога, того, що вона дуже ризикована, вона дуже смілива, вона дуже весела, енергійна. І підписники Насті хочуть собі взяти такі качества і навчитись бути сміливою, енергійною, не звертати увагу на якісь погані моменти в житті. А вона продає курс по самооцінці, наприклад, да? І Настя сидить і думає, чого в мене не купляють курс по самооцінці. А все діло в тому, що у Насті цільова аудиторія і її потреби, вони не нуждаються в самооценці, наприклад. Вони нуждаються, наприклад, як через своє там, не знаю, состояние, через психологічні якісь травми, там, не знаю, побороти синдром самозванця. Або там, як класні мати відносини з батьками, або як заробити там, не знаю, більше грошей через самопізнання. Тобто, розумієте, потреби Настіної аудиторії одні, а Настя як психолог продає зовсім інше. І що происходит в конечном итоге? Дивіться, давайте я вам це прям намалюю.
Що происходит? Вот Настя, да? Це вона продає свій продукт. Вот аудиторія Насті. Вона хоче продукт по сміливості. Да? Настя хоче продати аудиторії своїй продукт по самооцінці, а аудиторія Насті хоче по, не знаю, там, по отношениям, давайте, по отношениям. І що виходить? Цій от аудиторії Насті, їй не цікавий продукт по самооцінці. Вони не будуть дивитися прогрів, охвати будуть падати. Вони в конце концов можуть просто взяти і відписатись від Насті. І не куплять вони, розумієте? А якщо б Настя вміла би аналізувати і вичисляти потреби своєї цільової аудиторії, то вона б знала, що її аудиторії треба продукт по сміливості, наприклад, або по отношениям, або по кар'єрі і так далі, да, через психологію, понятно. Вона б дала його, от давайте я прям іншим маркером намалюю. Вона б дала його, і аудиторія принесла би їй гроші. Всі би були довольні, да? Но є і інший етап. Якщо, наприклад, Настя, психолог, хоче продавати тільки по самооцінці, тому що вона вважає, що вона гуру в цьому, то Насті, психологу, треба робити такий контент, треба набирати аудиторію через контент, який буде цікаво самооцінка. Вот. І постійно це транслювати в блозі. Але якщо Настя, психолог, знову ж таки, транслює сміливість там або класні отношення, то понятно, що аудиторія Насті захоче бути така, як вона, і захоче продукт на ці теми. Я надіюсь, що тут понятно. Насчет вот потреб, да, тут що вам треба? Тут треба розуміти, як робиться аналіз ЦА. В мене є моя схема, схема кастдевів, це дуже глибинний аналіз своєї цільової аудиторії. У нас на ринку кастдев роблять дуже-дуже глупо, дуже тупо, там, не знаю, перекидують потім цей аналіз в якусь таблицю, до цього аналізу ніколи більше ніхто не приходить. Тобто я, наприклад, коли кастдевлю свою аудиторію, я розумію, хто моя аудиторія, які в неї потреби, а не болі, потреби, що їй потрібно, в чому вона бачить мою унікальність, мою експертність, то я класно продаю, я класно веду точково контент, а не пальцем в небо. І я розумію, де у моєї аудиторії потреба, за яку вони мені дадуть гроші. Понятно, да? Наступний момент – це зняти свою корону. Давайте я так напишу: контент. І зняти свою корону. Тобто ви не можете зробити запуск, блядь, просто собі зафіксируйте це в голові і більше ніколи собі такого навіть не дозволяйте собі думати. Якщо ви хочете класний запуск, це не значить, що от є вода Настя, от психолог, про яку ми тільки що говорили. Якщо вона зніме три рілса, І буде чекати куча грошей свого запуска і знати: боже, ну я ж королева, в мене треба купити. Ніхто у Насті не купить. Тому що, коли ви розумієте, для чого вам створювати контент, і саме важливо, от тільки що ми говорили про аналіз цільової аудиторії, ви знаєте, який контент потрібно створювати, тоді Настя буде, дивіться, Настя буде робити класний контент, який буде прогрівати і буде давати гроші. Настя буде не вигорати, тому що вона буде робити точковий контент, тобто тільки той, який буде потрібний її аудиторії, того, що вона вже проаналізувала свою цільову, і вона знає, що моя аудиторія хоче продукт по відносинам. Значить, я веду ефіри, я знімаю рілси, я веду вебінари на цю тему. Да? Тобто вона не робить все підряд і нічого насправді. І Настя починає, наприклад, знімати прогрів дуже класний точковий, рілси, вебінар, ефіри. Вона робить контент і з нього заробляє гроші. Ні один ваш запуск, якщо ви хочете системно рости і постійно, не може бути тільки з 3 рілсами і 2 дня прогріва. Тому що я просто така крутая, і в мене треба купляти. Зафіксуйте собі це. Інфобізнес – це такий же бізнес, де треба постійно робити і кормити свою аудиторію. П'ята порада, вона пов'язана з цією: контент всюди. І прогрів теж. Генеруйте прогрів, контент всюди. Це Інстаграм, рілси, прогрів, хайлайтс, рекламу включайте. Заходіть в TikTok, робіть YouTube, знімайте YouTube, виходіть в ефіри, записуйте голосові подкасти, ходіть на YouTube подкасти. Робіть контент всюди, щоб ви були всюди. Знаєте, у мене є декілька таких людей, які, наприклад, на мене підписані там тільки в Телеграмі, наприклад, а в Інстаграмі вони на мене не підписані. І значить, якщо би я не вела би Телеграм, вони б в мене ніколи би, не то що навіть не купили, вони б навіть про мене би забули. А так я веду, наприклад, давайте я це прям витру, я веду в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі, я веду там рілси, понятно, рілси, ходжу на подкасти, TikTok. Коротше, не буду перераховувати, у мене дуже багато є каналів, де я веду себе, там викладаю контент свій, веду прогріви і так далі. Я в академії даю повністю схему, що на якій площадці треба викладати для того, щоб, от, наприклад, у мене була ситуація, коли я виклала в TikTok одне відео, воно завірусилось, я знала, що воно завіруситься, і воно мені принесло близько 200 тисяч гривень за 48 годин. Тобто воно у мене залетіло, люди перейшли до мене в Інстаграм, у мене в Інстаграмі вже була підготовлена сторінка, і люди в мене купили.
Казалось би, вони холодні, але вони в мене купили. Вот, тому в академії я даю прям покрокову схему, що на якій площадці треба вкладати, щоб у вас в кінці кінців купувало. Це були наші 5 порад. Зафіксуйте собі, а ми йдемо далі. Є одна теорія Ханта. Я прям взяла от телефон, щоб вам прям все дуже точно сказати. От в мене дуже часто запитують, а скільки мені прогрівати, а як поняти, що аудиторія вже там прогріта або не прогріта. От я в академії теж цю теорію даю на мастермайндах, але хочу вам зараз коротко сказати. Дивіться, один ступінь – це один тиждень прогріву. Які є плюс-мінус ступені прогріву? Давайте візьмемо Настю психолога, вона, наприклад, тільки буде запускати свій перший продукт. Тобто вона не запускала раніше ніякі продукти, вона тільки зараз хоче запускати. Перший ступень – це ми гріємо на тему. Другий ступень – гріємо на нішу. Дуже важливо зараз мене слухайте, тому що це не дають навіть в платних курсах. Третє. Гріємо на експерта. Четверте. Гріємо на продукт. П'яте. Закриваємо заперечення. Заперечення. Шосте. Продаємо. Вот 6 ступенів основних. Якщо у нас теорія Ханта, давайте ще раз. Один ступінь, один тиждень. Зафіксували, так? Тобто, якщо Настя запускає перший раз свій продукт, то їй плюс-мінус треба 6 тижнів. Тобто це півтора місяця, можливо, 2. Тепер дуже уважно мене слухайте. Якщо ви продаєте вже не перший раз свій продукт, то гріємо на тему і на нішу, воно може бути одним. Можемо гріти на експерта, але ну, типу, ви це робите постійно, тому що якщо ви вже запускаєте свої продукти, ви постійно транслюєте, що ви класний. Гріємо на продукт, тут теж воно може бути менше, тобто, тому що люди вже знайомі з вашим продуктом, але якщо ви набираєте аудиторію, а її треба набирати, то ми теж гріємо. Закриваємо заперечення і продаємо. Ще одне дуже важливо. Шостий пункт продажа ми можемо використовувати завжди. Якщо ви продаєте вже не перший раз, оцей от пункт продажі ми можемо використовувати і тут, І тут, і тут, і тут. Тобто ми можемо продавати на всіх етапах. І, наприклад, як я роблю, у мене от академія вже зараз буде в кінці листопада четвертий потік. І в мене, наприклад, от всі ці пункти я використовую, і я на всіх цих пунктах продаю. Тобто я не чекаю якогось там окремого там тижня чи дня для того, щоб вийти з продажі, да, і продати. Тобто я це роблю вже на постійній основі. Далі, по співвідношенню, теж топ-1 вопрос у мене в Директі. Скільки процентів мені чого показують? Дивіться, якщо у вас продукт новий, да, як у Насті, от новий продукт, то ми гріємо на нішу експерта, да, ну, тобто на себе, експерта, плюс болі, потреби цільової аудиторії. Ми гріємо плюс-мінус, я вам зараз от сюди прямо окремо, плюс-мінус 50-60% нашого прогріву буде це, якщо у нас продукт новий. Плюс, ну, типу, там продукт розкриваємо там, і так далі, це у нас буде там 20-30%. Дуже важливо це розуміти, якщо у вас новий продукт. Чого? Того, що якщо у вас новий продукт і у вас немає кейсів, то таке співвідношення плюс-мінус вам дасть результат, при тому, що ви будете все, що я раніше сказала, ви будете використовувати. Тобто, наприклад, в академії я даю прям от покрокову схему продаж, у мене там є ще система коїнів, тобто людина, якщо працює, там робить домашки і так далі, я їй прям даю покрокові схеми, тобто які даже сторіс, в які дні виставити, на яку тему, і типу зробити запуск. І давайте представимо, що давайте там Настя, вона вже робить регулярні запуски. Як їй треба робити? Тобто ми гріємо на продукт і, важливо, кейси 50%. 50. Вот. Інші 50% це вже там на нішу, на експерта і, ну, і так далі. Але якщо у вас вже були продукти і ви, в принципі, можете висвітлити ваші кейси, то це вам дасть набагато більше фінансових результатів, якщо ви будете постійно транслювати кейси і постійно транслювати, як людина, яка з вами попрацювала, змогла досягти чогось через ваш продукт.
Тобто в академії я прям даю дуже багато різних схем, дуже багато різних інструкцій, як в якій ніші прогріти, скільки часу, як продати дорогий продукт, преміальний чи, наприклад, лоти. Тому в цілому, якщо вам цікаво там, да, взагалі система запусків, якщо ви в першу чергу експерт, який продаєте свої послуги, напишіть мені в інстаграм, ссылка буде в описі. Вас цікавить саме академія, можете мені написати прям слово "академія". Я вам відпишу голосовим індивідуально, і ви зможете просто задати мені питання, подивитись програму і зрозуміти, чи вам це треба. Якщо ви новачок, який хоче запускати, наприклад, цю же Настю, да, і брати за себе ну, типу, собі відсоток з запуска, а це великі гроші, повірте, то теж мені можете написати в Директ, я вам все пришлю. Я надію, що вам сподобався цей урок, цей ролик, так скажемо. Я буду частіше, напевно, виходити саме от в такому форматі. Будь ласка, обов'язково мені напишіть в коментарях, як вам такий формат, чи подобається. Якщо вам взагалі сподобалось відео, то репостіть мене в сторіс, я буду вас собі перекидувати. Вот, ставте лайк, підписуйтесь і дуже вас всіх люблю і бажаю всім удачних запусків.